Фундамент податкової самої політики, от де він лежить, де його шукати?
В природності, в природності того, що робить людина. Людина обмінюється, от ми зараз обмінюємось з вами, ми теж робимо економіку, тому що економічні категорії, вони не вимірюються тільки фінансовим ресурсом, вони вимірюються реалізацією людини. От, якщо я до вас приходжу, а ви хочете зі мною говорити і даєте мені простір, ефір, я реалізовуюсь, ви реалізовуєтеся, і ми маємо моральний від цього зиск. Тобто, ну, нам класно, тому що ми ділимося якимось своїм досвідом, своїми надбаннями, своїми думками, які імпонують і вам, і мені. Можливо, воно, вони не завжди там тотожні, да, але вони споріднені і вони йдуть в одному ключі. Да, що ми хочемо змінити, ефективно змінити суспільний лад і податкову систему. Ми розуміємо, що вивільнення фінансове, воно дасть можливість людині бути більш вільною в усьому. Да? Тобто до цього ми ведемо, але комплексне. Тобто ми, не, ми говоримо з вами про комплексні речі, які тільки в комплексі дадуть ем, і оцей мультиплікаційний ефект, і швидкий е, розвиток економіки, і, ну, швидше закінчення війни, тому що ем, економічно сильна країна, в якій економічно сильні люди, незалежні, вони, відповідно, будуть працювати на те, щоб цей весь бардак припинився.